Сокальська скала була вже позаду.
Ціле своє життя я мріяв про коня.
П'ю за вас, братове, тим паче сестри по струєнній крові.
Тиша. Така зваблива, така грайлива, така нестерпна.
Добре було б дізнатись, коли вона прокинеться, її ім'я.
Вона себе вбити готова приреченим ні.
А вона мені каже: дихати.
Немає сил, немає слів, а тільки втома.
Ця влада пробуджує мені любов до холодної зброї.
Не хочу чути їхніх слів, не хочу відчаю гіркого.
Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйон.
Настав мій час, і я задав їм хлости. Хіба я раб?
Тепер заводу нема. Розбили.
Але душа бійця на іншу обернулась, знайоме щось з лиця.
Посеред цього згарища, залишеного ворогами, танцюй так, як завжди вміла. Виривайся, виривайся з ночі й туману, вигризай зневіру та безнадію. Я потім лікуватиму твою рану, наскільки встигну, наскільки зумію.